Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Страшне побачив, дивіться. Це Обухівська траса. І в правій смузі, без маячків, без нифіга. Блядь, дуже страшно. Це дуже страшно. Такий от чоловік. Освітлення, звісно, тут є. Блін, але фу, в мене аж мурашки по тілу. Він там їде собі вздовж правої смуги і ну, його не побачити дуже легко. Особливо тим, хто полюбляє перелаштовуватися різко вправо, всліпу. Ну, це прям трешачок, я вам чесно скажу. Це прям трешачок. Тому будьте уважні. На трасі я вам відразу скажу, вночі, щоб їхати, вам треба мати дуже гарний зір і не менш гарне світло. Ось моє ближнє, ви бачите, ось моє дальнє. Тобто в мене достатньо непогане світло для нічної їзди. Якщо у вас поганеньке ближнє світло, взагалі вночі старайтесь на трасу не виїжджати. Зараз кусок освітлений, але далі буде темінь. Просто темінь. О, а ось іще і контентик підійшов. Чи поліція зупинила, чи ДТП, не зрозуміло. Видно якесь ДТП, скоріш за все. Дорога – це небезпека. Будьте уважні і ніколи не розслабляйтесь за кермом.